Сьогодні ми читаємо 74-75 псалми. Псалми Асафові. Асаф – це Божий пророк, левит, псалмоспівець. Ми в книзі псалмів читаємо 12 його псалмів. Ми також бачимо, що він допомагав організовувати музичне служіння в скинії. Ми бачимо, що він допомагав переносити ковчег до Єрусалиму, ковчег заповіту. Він організовував служіння в скинії таким, як його хотів бачити Бог. Але в псалмах ми бачимо, як він виливає Богові свою душу, свої почуття. І справді емоції, люди думають, що емоції – це те, що нас заповнює, затоплює, це те, з чим ми не можемо справлятися. Але цей псалом, 74-й, він називається повчальний псалом. Тобто ми можемо вчитися у Божих почуттів, ми можемо вчитися у почуттів Божого народу, Божих усиновних дітей. І ми можемо виховувати свої почуття, щоб як річка мала міцні береги і зрошувала все навколо, замість того, щоб затоплювати. Так і ми свої почуття можемо обмежувати і спрямовувати в Божому напрямку, щоб вони приносили добро, а не зло. Так от, сьогоднішні почуття – це скорбота. Ми читаємо скорботу Асафа, 7-8 вірш. «Святиню твою на огонь віддали, оселю твого імення аж дощенту збезчестили. Сказали вони в своїм серці, зруйнуймо їх разом, і спалили в краю всі місця Божих зборів». Він під час війни пророчим поглядом бачить скорботу людей. Але його скорбота за Божим більше, ніж за своїм. Так, під час війни ворог відбирає все, що можна. Майно, транспорт, тоді це були колісниці, зараз це машини, конфісковують житло, але пророка турбує, що горять доми Божі. Пророка турбує, що Боже служіння нищиться. Чи нам більше болить своя втрата, коли в нас щось крадуть або забирають? Чи нас турбує, що забирають доми молитви, палять церкви, нищать віруючих? Що нас турбує більше? Але потім почуття смутку за братів і сестер переходить в відчуття величі Бога в історії. І ми читаємо, що він згадує Божу велич в минулому і просить: Господи, прояви свою велич і сьогодні. І ми читаємо в 19-му вірші: «Не віддай звірині душі своєї горлиці, живої твоїх бідарів не забудь же назавжди. Споглянь же свій заповіт, бо темноти землі повні мешкань насилля. Встань, Боже, судися за справу свою, пам'ятай про щоденну наругу свою від безумного». Коли ми проникаємося Божим сумом, Божою величчю, тоді ми можемо просити Божого суду і Божого милосердя для ворогів.